Запах шашлику для когось свято, а для військового він може стати болючим спогадом. Кажуть, запах пам'яті довший за дорогу. Справді, запахи напряму пов'язані з нашими емоціями. Вони б'ють, минаючи нашу логіку, і потрапляють відразу в серце і в нашу душу. Для військових запах диму може нагадувати запах паленого металу, бензину, може, і він може викликати сильні спогади і навіть паніку. Дослідження Гарвардського університету показують, що запахи активують гіпокамп і мигдалину, що відповідають за нашу пам'ять і страх. Тому навіть запах шашлику може викликати у ветерана відчуття «я знову на полі болю». І це небезпечно. І це небезпечно, бо реакція приходить несподівано. Людина може розгубитися, впасти в ступор або розізлитись. І тому родичам важливо знати, що це не примха, а природна робота мозку після довготривалої травми. Запахи можна перетворити на ресурс. Наприклад, мати при собі заспокійливий аромат, м'яту чи лаванду. Як доведено, вони знижують рівень стресу. Адже, як каже прислів'я, чим лікуєшся, тим і живеш. Якщо інформація була корисною, тисни вподобайку. Потрібна допомога або підтримка, пиши в особисті.